Сьогодні ми маємо нагоду поспілкуватися з тренером-викладачем з волейболу Кучеренко Віталієм Анатолійовичем, який присвятив своє життя навчанню молодих талантів та розвитку цього виду спорту у нашому селі. Доброго дня, Віталій Анатолійович.
Доброго дня, Андрій.
Дякуємо, що виділили свій час та завітали до нас у гості.
Дякую, що запросили.
І так, перше питання. Розкажіть, будь ласка, як ви оцінюєте розвиток своїх команд з волейболу? Чи бачите певний результат або є якісь проблеми?
За багаторічний мій досвід роботи команда юнаків і дівчат села Петродолинського ставали багаторазовими чемпіонами Овідіопольського району. У новоствореній громаді Петродолинське теж не пасе задніх, а постійно виступає на змаганнях різного рівня та займає призові місця. Дитячі команди займаються згідно учбово-тренувального плану та виконують необхідний об'єм річний, який їм нужен згідно їх вікової категорії.
Е, ну, яке було найвизначніше досягнення там за останній час?
Ну, я, для мене, для мене емоційне дуже було і значуще, це коли хлопці дві тисячі п'ятого — дві тисячі шостого року народження перемогли в чемпіонаті Одеської області, стали чемпіонами області, виграли такі великі міста, як Одеса, Южний, Чорноморськ, Ізмаїл. І хлопці з невеликого, да, у нас маленька школа, з невеликого села показали гідний результат і стали чемпіонами області. Це для мене дуже значуще і дуже важливо.
Так, це дуже суттєве досягнення. Е, наступне питання. Які найкращі моменти у роботі тренера?
У роботі тренера найкращі моменти – це сама робота. Я отримую задоволення від спілкування з дітьми, я отримую задоволення від своєї роботи, те, що я пояснюю дітям, як вони це сприймають. Ну, сама робота – то і є задоволення.
Угу. Зрозумів. Так, наступне питання від нашої редакції. На днях до нас зверталася жінка нашого тренера Акопяна Сергія Михайловича, Карина Олексіївна, з проханням допомогти покосити траву на городі та прибудинковій ділянці. Казала, що зверталися до старости, але допомоги їй так і не надали. Як ви вважаєте, чому футболісти, ну, вихованці нашого тренера, не проявляють ініціативу з такими питаннями?
Ну, мені здається, що це трошки якесь непорозуміння, тому що я особисто, і я знаю ще декілька людей, завжди готові прийти Каріні Олексіївні на допомогу, і ми дуже поважаємо нашого тренера і велика вдячність йому, тому що для мене особисте, особисто спорт в Петродолинському почався з Акопяна Сергія Михайловича. Я закінчував школу, студентські роки, і багато що я вмію зараз, це Сергій Михайлович, він, ну, Познайомив з миром спорту, розповідав, як воно має бути, як воно може бути. І тому, якщо Каріні Олексіївні потрібна допомога, я особисто можу їй прийти. Я їй говорив, вона може, як це, постіснялася звернутися. Ну, завжди їй казав, що якщо щось треба, звертайтесь і зможемо по мірі сил допомогти обов'язково.
Ну, я впевнений, що, що і футболісти також не залишаться осторонь та допоможуть в цих питаннях. Треба, певно, якось ну, наладити зв'язок з нею, щоб зверталися.
Ну, треба комунікувати, так. І я думаю, що це непорозуміння, тому що Сергій Михайлович і Каріна Олексіївна – це дуже поважні люди, і е, моя сім'я дуже з великою повагою до них відносимося і завжди готові прийти на допомогу.
Угу, дякуємо. На даний момент допомогу надано, трава покошена, але хотілося б звернутися до всіх небайдужих вихованців Сергія Михайловича, щоб не забували про нього та цікавилися, чим ще йому можна допомогти в цей складний для всіх час. А ви, якщо ще не підписані на наш канал, то саме зараз час це зробити. Сьогодні, шостого липня, ми можемо з вами спостерігати, що благоустрій стадіону перейшов на черговий етап. Газон успішно виріс та було проведено його чергове косіння. Зараз вся ділянка буде присипана піском, що додатково підвищить якість поля. Піскувати ґрунт – це означає збагачувати його верхній шар, покращувати його властивості, а також це покращує систему дренажу. Ворота стадіону вже повністю готові та пофарбовані. Вони відповідають усім стандартам. Також ми можемо бачити, що на стадіоні з'явилися нові спортивні споруди. Це турніки та брусья. Оті кучі ґрунту, які ви можете бачити, це ґрунт зі стадіону. Тут були прокопані траншеї для розмітки поля, а потім засипані білим піском, що буде мати довготривалий ефект. Тепер ми чекаємо наступних етапів з благоустрою та з нетерпінням чекаємо на відкриття цього стадіону. Що зараз відбувається з дитячо-юнацьким футболом у Петродолині?
Ну, дивіться, восени до мене звернулися батьки дітей, які раніше займалися деякий час у Євгенія Євгенійовича Лупанова, та попросили мене підхватити цих дітей, щоб вони продовжили свої заняття. Я залюбки погодився, та ми продовжили заняття. Ми займались до травня місяця, трошки ще позаймались у червні, але потім дорослі хлопці пішли на, на подработки, допомагають своїм сім'ям, важкі часи.
Угу.
І група стала маленька, і ми зараз уйшли на невеличкі канікули, але у серпні місяці плануємо возобновити наше тренування.
Чи передав вам попередній тренер футбольний інвентар для дитячих тренувань?
Ну, я комунікую з батьками. Так, батьки мені надали десять маніжок з попередніх тренувань та велику кількість футбольних м'ячів для великого футболу. Я навіть не рахував, скільки їх, це їх велика кількість, більше двадцяти, мабуть.
Також місцевий мешканець Петро Стасюк допомагав нам, коли ми займалися футзалом, він придбав нам десять м'ячів для футзалу. Ну, це інші трошки м'ячі для, для футзалу.
Угу. Зрозумів, дякую. Чи чули ви про благоустрій цього стадіону? Чому він раніше не функціонував і яка ваша думка з цього приводу?
Ну, з цим стадіоном е, пов'язані дуже великі спогади, коли е, німецьке поселення, да, робилось і зробили цей майданчик. Е, дуже багато теж було змагань, тренувань, ми були молодші, завзятіші. Але згодом так, я бачив декілька років стадіон простаював, він не функціонував. Здається, мені останній раз цим стадіоном займалась група людей во главі з Віктором Сахновецьким, Джумов Олександр, Гаржи Євген. Якщо я когось, да, якщо я десь когось забув або назвав зайвим, вибачайте, ну це така моя інформація.
Це років п'ять тому було, певно, більше.
А зараз я знаю, що підприємець, вже можна сказати, місцевий житель нашого села, він покосив, да, займається благоустроєм. І я відкрив вам невеличку таємницю. Ми запланували разом провести змагання з дитячого футболу, присвяченому Дню Незалежності України. І я гадаю, що дякуючи Збройним силам, нашим захисникам, дякуючи Богу, у нас все вийде. І на цьому стадіоні знову буде дитячий сміх, дитяча гра, футбол, емоції, азарт. Ну, дуже на це сподіваюся. І хочу подякувати Мезенцеву Анатолію за те, що він взявся за цю благородну справу.
Дякуємо. Тобто ви плануєте тут проводити дитячий турнір, присвячений Дню Незалежності. Це коли буде, скажіть, будь ласка?
Так, плануємо. Ну, взагалі дата дев'ятнадцяте серпня, але ну, ми живемо в таке неспокійний час, часи. Ну, ми плануємо і дуже сподіваємось запросити інші команди і гарно пограти, і отримати задоволення від футболу, від самого заходу, який ми плануємо провести.
Дякуємо, що завітали до нас в гості та відповіли на всі питання.
Дякую, Андрій. Дякую. Дякую.
Дякуємо. В цей важкий для нашої країни час завдяки таким людям, як Віталій Анатолійович, діти мають змогу займатися своїм улюбленим видом спорту та покращувати свої навички. Він робить все можливе, аби наші діти займалися не лише волейболом, а й дитячим футболом. А завдяки небайдужому мешканцю це буде зробити набагато простіше, адже він не просто провів благоустрій на стадіоні, а також підтримує на ньому порядок. Бо коли на ньому трава по коліно, то грати тут просто неможливо. А також він другий рік поспіль допомагає спорту у нашому селі.
Дякуємо тренеру за його час та відповіді, а також з нетерпінням чекаємо на закінчення благоустрою та відкриття стадіону. А ви не забувайте підписуватись на наш канал, писати коментарі, ставити вподобайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропустити останні новини. Слава Україні! Слава українському народу!
Imaginary crumbs that fed me stardust. Wouldn't it be nicer if your plan bust?